І сталося тими днями, а царя в Ізраїлі не було, і був один левит приходько на узбіччях Єфремових гір. І взяв він собі жінку-наложницю з юдиного Віфлеєму. А наложниця його чинила перелюб при ньому, та й пішла від нього додому свого батька, до віфлеєму Юдиного, і була там чотири місяці часу. І встав її муж та й пішов за нею, щоб поговорити до серця її, щоб вернути її, а з ним був слуга його та пара ослів». І вона вела його додому батька свого. І побачив його батько тієї молодої жінки, та й радісно вийшов назустріч йому. І тримав його тесть його, батько тієї молодої жінки, і сидів із ним три дні, і їли й пили вони та ночували там. І сталося четвертого дня, і повставали вони рано вранці, та й встали, щоб іти. І сказав батько тієї молодої жінки до зятя свого підкріпи своє серце кавалком хліба, а потім підете. І сіли вони, і обоє разом їли та пили. А батько тієї молодої жінки сказав до того чоловіка Зволь же й переночуй, і нехай буде добре тобі на серці. Але встав той чоловік, щоб іти, ти, а тесть його сильно просив його. І вернувся він і переночував там. І встав він рано, вранці п'ятого дня, щоби ти, а батько тієї молодої жінки сказав Підкріпиш своє серце. І зволікали вони аж до схилку дня. І їли обоє вони. І встав той чоловік, щоби ти, він та наложниця його та слуга його. І сказав йому тесть його батько тієї молодої жінки, ось день схилився на вечір, переночуй же. Ось день кладеться, ночуй тут, і нехай буде добре тобі на серці. І встанете взавтра рано, у дорогу свою, та й підеш до намету свого. Та той чоловік не хотів ночувати. І встав він та й пішов, і прийшов навпроти Євусу, це Єрусалим. А з ним пара навючених ослів і його наложниця з ним. Вони були при Євусі, а день дуже схилився. І сказав слуга до пана свого Ходім, і зайдімо до цього євусиського міста, та й переночуємо в ньому. І сказав до нього пан його Не заходьмо до міста чужинців, бо вони не з Ізраїлевих синів, а перейдімо до Гіви. І сказав він до слуги свого. Ходім, і прийдемо до одного з тих міст, і переночуємо в гів'ї або в Рамі. І перейшли вони та й пішли. А сонце зайшло їм при гів'ї, що була Венія Минова. І зійшли вони туди, щоб увійти переночувати в гів'ї. І він увійшов та й сів на майдані того міста, та ніхто не брав їх додому переночувати. Аж ось старий чоловік іде ввечері з поля своєї роботи. А цей чоловік був з Єфремових гір. І він був приходько в Гів'ї. А люди того місця сини венєманові. І звів він очі свої та й побачив того чоловіка мандрівника на міському майдані. І сказав той старий чоловік куди ти йдеш та звідки приходиш? А той до нього сказав Ми переходимо з Юдиного віфлеєму аж до узбіччя Єфремових хір, звідти я і ходив я аж до юдиного Віфлеєму, і йду до Господнього дому, та нема нікого, хто взяв би мене додому. Є, й солома, і паша для наших ослів, є хліб та вино мені і на вільниці твої та слузі з твоїми рабами, не бракує жодної речі. І сказав той старий чоловік Мир тобі, нехай уся недостача твоя на мені, тільки на майдані не ночуй. І він увів його до свого дому і дав ослам корму, а самі вони пообіймували ноги свої та їли й пили. Коли вони звеселили серце своє, аж ось люди того міста, люди розпусні. Оточили той дім та стукали в двері. І казали вони тому старому чоловікові, власникові того дому, говорячи: виведи чоловіка, що до дому твого, і ми пізнаємо його. І вийшов до них той чоловік, власник того дому, та й сказав їм Ні, мої браття, не робіть живи зла. По тому, як увійшов цей чоловік до мого дому, не зробіть такої гидоти. Ось дочка моя дівчина, та його наложниця. Я їх виведу, а ви візьміть їх і зробіть їм, що вам до вподоби, а тому чоловікові ви не зробите цієї огидної речі. Та ті люди не хотіли слухати його. І схопив той чоловік свою наложницю і вивів до них назовні. І вони познали її, і безчастили її цілу ніч аж до ранку, і відпустили її, як зійшла рання зоря. І прийшла та жінка, як ранок вертався, та й упала. І лежала при вході дому того чоловіка, що пан її був там, аж до світу. А пан її встав рано і відчинив двері дому, та й вийшов, щоби ти своєю дорогою, аж ось та жінка, його наложниця, лежить при вході додому, а руки її на порозі. І сказав він до неї Уставай і підемо. Та вона не відповіла, бо вмерла. І взяв він її на осла. І встав той чоловік і пішов до свого місця. І війшов він додому свого, і взяв ножа, і схопив свою наложницю та й порізав її за костями її на дванадцять кусків, і порозоєсилав по всій Ізраїловій країні. І сталося кожен, хто це бачив, то говорив: не бувало, і не бачено такого, як це, від дня виходу ізраїлевих синів з єгипетського краю аж до цього дня. Зверніть увагу на це, радьте, та говоріть.